Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Поки ми не почали, підписуємось на наш канал і ставимо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Сьогодні розповідаємо про важливі новини у житті українських водіїв, зокрема про швидке оформлення страхування онлайн та скільки будуть коштувати платні дороги в Україні. Міністерство внутрішніх справ України запропонувало послугу замовлення страхового поліса через електронний кабінет водія. Тепер не потрібно нікуди їхати. Та більше, навіть не потрібно чекати доставку страховки, адже поліс доступний в електронній формі. Також, що зручно, є кольорові підказки. Ближче до терміну закінчення полісу він буде все більше червоніти. Можливо, червоніти за те, що ви ще досі не замовили новий і навіть про пільговиків не забули. Знижку можна буде отримати, завантаживши документ, що підтверджує право на пільгу. До речі, в інтернет-магазині Exist.ua також можна онлайн в будь-який час придбати страховку. Відео про це обов'язково вийде на нашому каналі. Незвичний рекордсмен з'явився у Запоріжжі. Там 30-річний водій отримав понад 100 штрафів з травня минулого року по червень цього року. А тепер найцікавіше. Він має 54 штрафи за водіння у нетрезвому стані та 55 за керування авто, будучи позбавленим прав. У вас теж виникає питання, чому він досі на свободі? І як таке взагалі можливо? І що це взагалі за камікадзе?
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Пишіть у коментарях, що ви про це думаєте. А от за деякі порушення штрафи взагалі можна буде не платити. Тому що їх скасували. Верховна Рада проголосувала за те, щоб не штрафувати мешканців Донецької та Луганської областей, яким для того, щоб потрапити в Україну, потрібно виїжджати з ОРДЛО до РФ, а потім назад в українську територію. Але все це буде діяти, поки триває карантин та існують будь-які інші обмеження для перетину кордону на легальних КПВВ між Україною та окупованою територією. Про дефіцит чіпів та пов'язані з ним проблеми автовиробників чули вже навіть ті, хто й автомобіля ніколи в житті не мав.
Нет.
Але тепер це призводить до ще одних неочікуваних наслідків. Автовиробники постійно змушені зупиняти заводи на деякий час, що призводить до зменшення обсягів виробництва. В результаті по всьому світу у дилерів виникає дефіцит машин та розтягується черга на купівлю нових. І що намагаються зробити нові покупці, яким машина потрібна прямо зараз, а чекати її потрібно десь з півроку? Правильно, вони йдуть на вторинний ринок. В результаті вже вживані автомобілі віком від 1 до 2 років та невеликими пробігами стали коштувати дорожче за нові. Така ситуація першою виникла в Австралії. Тепер цей тренд масово спостерігається і в США. Там взагалі ціни на вживані автомобілі досягли історичного максимуму за останні 50 років. Навіть за якісь іржаві бляшанки просять вдвічі більше, ніж рік тому. І враховуючи, що дефіцит чипів нікуди не дівся, цікаво, скільки ще буде це відбуватись.
І наостанок про найголовніше. Стало відомо, скільки коштуватиме проїзд платними українськими дорогами. Кабмін вирішив встановити тариф на рівні 77 гривень за 100 кілометрів шляху. Нагадаємо, що платними планують зробити 6 трас: Харків, Дніпро, Запоріжжя, Бориспіль, Полтава, Херсон, Миколаїв, Київ, Житомир, Рівне, Ягодин, Ковель, Луцьк та Дніпро, Кривий Ріг, Миколаїв. Звичайно, обіцяю, що все буде виконано відповідно до стандартів та вимог законодавства. Будуть доступні безкоштовні дороги тим же маршрутом, але категорією нижче. А якість платних доріг буде відповідати вартості проїзду. Також чому ми не здогнали Європу? Ну а на сьогодні це всі новини. Я вам дякую за перегляд. Ставте пальці вгору та пишіть свої коментарі. І до нових зустрічей. Па-па!